Божі слова на кожен день. Сьогодні більшість людей не мають того знання. Вони вірять, що страждання не має цінності, що світ їх не визнає, що їхнє сімейне життя проблемне, що Богу вони не милі, а їхні перспективи похмурі. У деяких людей страждання сягає краю, і їхні думки звертаються до смерті. То не справжня любов до Бога. Такі люди – боягузи. Вони не мають витривалості, вони слабкі та безсилі. Бог жадає, щоб людина його любила, та що більше людина його любить, то більші її страждання, і що більше людина його любить, то більші її випробування. Якщо ти його любиш, тоді тебе спіткає всяке страждання. А якщо не любиш, то, можливо, все для тебе йтиме гладко, й усе навколо тебе буде мирним. Коли ти полюбиш Бога, то відчуватимеш, ніби багато що навколо тебе нездоланне, і оскільки твій духовний стан занадто малий, ти будеш очищений. Більше того, ти будеш нездатний вдовольнити Бога, і ти завжди відчуватимеш, що воля Божа занадто велична, і людина не в силах до неї дотягнутися. Через усе це ти будеш очищений. Усередині ти будеш очищений, бо багато в тобі слабкості і багато такого, що неспроможне вдовольнити Божу волю. Та ви маєте ясно бачити, що чистота здобувається лише очищенням. Тож протягом цих останніх днів ви мусите свідчити про Бога. Яким би великим не було ваше страждання, потрібно дійти до самого кінця. І навіть при останньому подиху все одно потрібно бути вірним Богові та покірним Йому. Тільки це є справжня любов до Бога, і тільки це є потужне та гучне свідчення. Коли тебе спокушає сатана, мусиш казати: «Моє серце належить Богові, і Бог уже мене здобув. Я не можу тебе вдовольнити. Я мушу всього себе присвятити тому, щоб вдовольнити Бога». Що більше ти вдовольняєш Бога, то більше Бог благословляє тебе, і то більша сила твоєї любові до Бога. Ти теж так само матимеш віру та рішучість, і відчуватимеш, що немає нічого більш вартісного чи значущого, ніж життя, проведене в любові до Бога.
Можна сказати, що поки людина любить Бога, вона не матиме смутку. Хоча бувають часи, коли твоя плоть слабка, і тебе обступає багато реальних турбот. У такі часи ти справді покладатимешся на Бога, і у твоєму дусі ти будеш утішений, і ти відчуєш упевненість і те, що тобі є на що покластися. Таким чином ти зможеш перемогти багато обставин, і тому ти не скаржитимешся на Бога через страждання, які ти терпиш. Натомість ти хотітимеш співати, танцювати і молитися, збиратися разом із іншими та спілкуватися, думати про Бога, і ти відчуватимеш, що всі люди, справи та речі навколо тебе, упорядковані Богом, є придатними. Якщо ти не любиш Бога, то все, на що ти дивитимешся, тебе дратуватиме, і ніщо не радуватиме твоє око. У дусі своєму ти будеш не вільний, а пригнічений. Твоє серце завжди скаржитиметься на Бога, і ти завжди відчуватимеш, що ти терпиш таку велику муку, і вона така несправедлива. Якщо твої шукання будуть не заради щастя, а щоб вдовольнити Бога та не бути звинуваченим сатаною, то такі шукання дадуть тобі велику силу любити Бога. Людина здатна виконати все, що промовлене Богом, і все, що вона робить, здатне вдовольнити Бога. Ось що значить володіти реальністю. Шукати Божого вдоволення значить використовувати свою любов до Бога, щоб утілювати Його слова в життя. Незалежно від часу, навіть коли інші знесилені, у тобі все одно є серце, яке любить Бога, яке глибоко прагне Бога та сумує за Ним. Це і є справжній духовний стан. Те, наскільки насправді високий твій духовний стан, залежить від того, наскільки велика твоя любов до Бога. Чи здатен ти стійко триматися під час випробувань? Чи слабкий ти, коли тобі трапляються певні обставини? Та чи можеш ти стояти на своєму, коли брати і сестри відкидають тебе? Прихід фактів покаже, яка насправді твоя любов до Бога. Багато Божої роботи показує, що Бог справді любить людину, хоча очі людського духу ще не відкрилися до кінця. І вона не здатна ясно бачити ні багато чого з Божої роботи та Його волі, ні багато прекрасного, що є в Богові. Замало в людини справжньої любові до Бога.
Увесь цей час ти вірив у Бога, і сьогодні Бог відрізав усі шляхи відступу. Якщо говорити реалістично, у тебе немає іншого вибору, крім як піти правильним шляхом. Тим правильним шляхом, на який тебе привів суворий Божий суд і його найвище спасіння. Тільки пройшовши через тяготи і очищення, людина пізнає, що Бог любий. Можна сказати, що через свої переживання до сьогодні людина частково пізнала, що Бог гідний любові, та цього все ще недостатньо, бо людині ще багато чого недостає. Людина має пізнати на собі більше чудової Божої роботи та більше всього того очищення через страждання, влаштованого Богом. Лише тоді характер життя людини зможе змінитися.